Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Улюблені браття і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Інша подія, яка сьогодні об'єднала нас в цьому храмі, це є освячення престолу цього святого храму. Це воістину велика подія в означенні нашого християнського життя. Тому це воістину є свято. Тому святом всіх поздоровляю.
Спасибо, Господи.
Сьогоднішнє Євангеліє воскресне говорить про справжнього пастиря. Про справжнього пастиря ми в першу чергу, звичайно, думаємо, що це мова йде лише про священнослужителя. Справжній пастир – це не лише священнослужитель. Це людина, яка бере хрест лідерства, знає, куди йде і може вести за собою. Справжнє пастирство – це велика відповідальність в першу чергу. Кого ми пастирями називаємо і як ми пастирями називаємо? Отець, духівник, священник. Оці слова характерні для священнослужителя. Але коли ми говоримо про отець, то в світському розумінні ми також називаємо батько, отець, означаючи фізичне, тобто батько сімейства. І коли ми говоримо про лідерство, то кожен, хто одружується, якраз визначає це лідерство, готовність нести відповідальність. Не просто одружилися, не просто відсвяткували весілля. Це відповідальність. Відповідальність за дружину, в дружини відповідальність за чоловіка. І чоловік, який є сильнішою частиною людства, несе більш важчий тягар. Якщо ми згадуємо книгу «Буття», то ми знаходимо слова, з однієї сторони сказані як наказання Адаму і Єві. До Єви було сказано за гріх вчинений: будеш в муках народжувати, а до Адама в поті лиця будеш заробляти.
І, звичайно, в першу чергу ми сприймаємо ці слова лише на фізичному рівні, і ми це відчуваємо. Жінки це відчувають, коли народжують. Але якщо би взяти з іншої сторони, не лише першопочаткові відчуття. Чим спасається жінка? Дітонародженням. Чим спасається чоловік? Чим? Працею. Звичайно, працею. Тому він сильніша половина людства. Тому він сильний, тому йому Господь дав власне властивості ось цього чоловічого начала. Чоловічого начала. І от несіння відповідальності, бути пастирями добрими, усвідомлення свого значення найголовніше, що людина повинна вчитися в церкві. Розуміти своє місце і не посідати інше місце. Кожен просто повинен бути на своєму місці. В цьому вся геніальність. Бути на своєму місці. Бути на своєму місці. Не порушуючи оцього балансу, не порушуючи цієї гармонії, людина знаходиться в стані комфорту, бо гармонія не порушена. Космос – це красота і порядок. Красота і порядок. Уявіть, якби все там перевзувалося в космосі. Там же кожен, все, що рухається в космосі, має свою гармонію. Супутник має свою гармонію, планета свою орбіту. І там все рухається, ніхто ні з ким не збивається, немає хаосу. І ми, вивчаючи предмет, ми розуміємо, що він має своє значення. Якби місяць навколо Землі не складав свою траєкторію руху, у нас би на Землі був повний хаос. Но він йде чітко по своїй орбіті, не ближче, не дальше, не довше. Ми по цій гармонії кажемо, місяць як календар, сутки як календар. Ну все ж в гармонії, ні один одного не перебігає. І тоді порядок, красота і порядок. Ось так і в житті. Якщо ми цю гармонію не порушуємо, тоді буде красота і порядок. Якщо чоловік буде на своєму місці, відчуваючи своє лідерство і відповідальність за це лідерство, якщо жінка буде на своєму місці і не сідає в крісло чоловіка, тоді буде все в гармонії. Тоді вона буде в пошані, І тоді буде сім'я. А сім'я – це те поєднання, в якому ми відчуваємо щасливість прожитої днини. Адже що таке сім'я, яке на сьогодні визначає церква? Що таке сім'я? Це союз чоловіка і жінки. Ніякого іншого підходу і тлумачень немає. Союз чоловіка і жінки. І від цього союзу на засадах любові народжуються діти. Від цього союзу на засадах любові народжуються діти. І тоді людина є щасливою, бо вона в повноті відображає Богом визначений закон, Богом дієвий закон. Бо Богом дієвий закон – це істина. І так має бути. Якщо є батьківщина, якщо є батько, якщо є отець, якщо є лідер, якщо є відповідальність, тоді не дуже хочеться звертати увагу на щось інше. Тоді ти знаєш, за ким ти йдеш. Але попадаючи в облуду, в оману, ти створюєш дискомфорт. Ти створюєш дискомфорт, бо ти порушуєш заповідь. Ти порушуєш заповідь цієї гармонії. А якщо ця гармонія порушена, все піде не в ту сторону, в яку належно йти. Сьогодні, коли ми говоримо про наше християнське життя, ми говоримо про своє місце в цьому християнському житті. Коли ми говоримо про свою батьківщину, то ми говоримо не про лише якісь умовні кордони. Ми говоримо про землю наших батьків. Ми говоримо про любові до цієї самої землі, любові до цієї землі, до землі твоїх батьків, до твоїх українців. Вони з цього краю. І як сьогодні можна кланятися центру, який за межами, як сьогодні можна йти в облудний московський патріархат, як сьогодні йти можна колаборантами проти України, як сьогодні можна йти проти своєї батьківщини, Тут, стоячи на самому патріотичному Поліссі, дивитися в орієнтир, інший орієнтир, незбагненно. Незбагненно. І якщо би запитати, а скільки ще науки потрібно, щоб зрозуміти, що це твоя батьківщина? Скільки ще потрібно нам відспівати героїв? Скільки? Назвіть сюди, назвіть ту цифру, щоб перестати ходити до ворожої церкви. Скільки ще треба? Хіба мало потратили? Хіба мало поховали? Скільки ще треба? Що в цій голові відбувається? Що в цій душі відбувається так ненавидіти свій край? Яке ж це лідерство? Як же ти говориш, що це твоя батьківщина, коли ти йдеш до ворожої церкви, яка сіє зло, яка благословляє вбивати твоїх дітей? Благословляє вбивати твоїх дітей. І ти йдеш до цієї церкви, вбили твої, більше то і ховають ще в тій церкві. Ну, як? Поясніть. Ну як, що треба тобі? І навіть якби Ісус Христос явився і сказав, що це неправда, не повірили. Безумні. Безумні. Саме більше людину застерігає завжди смерть. Смерть лякає, покійник, смерть, цвинтар, хрести. Заупокійні. Це застерігає людей. Це насторожує. Ми ж завжди боїмося. Завжди доходимо до рівня забобонства. Не обганяй похоронну процесію. Бійся покійників, хоча більше треба боятися живих, чим покійних. Але ми ж розуміємо, що все це питання під лицем смерті. Все це питання перед лицем смерті. І тоді отрезвляється все, все своє стає на свої місця. Про яке істинне пастирство тут ти можеш говорити? Який же ти істинний пастир, якщо ти не любиш своєї батьківщини? Який ти істинний пастир? Як ти є коригувальником вогню? Ну що ще треба? Хіба мало? Хіба мало прикладів? Мало ми бачимо по телебаченню? Мало самі відчуваємо? Хіба ми хочемо, щоб ось через 10 кілометрів хтось приїхав і тут все зачистив, була одна, не то що Полісся, ні лісу, нічого не було.
Ось це ідеологія руського міра. Вона говорить про людину ненависть, знищуй все. І той, хто йде до руського міра, це ворог України, це ворог своєї батьківщини. Це ворог своєї батьківщини, бо він її не любить. Якби він любив, він би захищав її, охороняв, об'єднувався. А якщо людина не усвідомлює це, невідомо з яких причин, невідомо. Вона не любить свій край, вона ненавидить. І про таких ми повинні знати. Хто не любить свою батьківщину, хто не є ось цим лідером, хто не є оцим справжнім пастирем, який не любить свою батьківщину. Якщо він не любить батьківщину, не любить він Бога. Бо наш Бог є Бог любові. А якщо ти не любиш, значить не любиш ти Бога. Ти невіруючий. Ти невіруючий. А якщо ти невіруючий, то ти і себе не любиш. Не то, що ближнього, ти і себе не любиш. Це найбільша ганьба людині, яка носить образ і подобіє Боже. Це спотворений оцей образ від Адама. Спотворений образ. Невідновлений образ Христом воскреслим, а спотворений образ після гріхопадіння Адама. І тому сьогодні, коли ми освятили новий престол у вашому храмі, ми цим засвідчили не лише освячення престолу, а я радію, що ви хочете мінятися. Вас не влаштовує, ви не такі, які були вчора. Ви не хочете бути такими. Ми всі колись кимось і якимись були. Але неважливо, ким ти був. Благорозумний розбійник, будучи розбійником, перший попав в рай. Тому що вчасно покаявся. Казав, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Неважливо, якими ми були вчора. Важливо, що ми сьогодні хочемо поміняти своє життя. Ми збудували тут храм. І я цей храм освячував. Ми сьогодні оновили престол. Новий, кам'яний, гарний. Ми самі змінилися. Ось це є наша духовна зміна. Тому я радію цій події найбільше, що ви міняєтеся, що ви осмислюєте себе і усвідомлюєте себе українцями, усвідомлюєте себе патріотами, це тими, хто любить свою батьківщину, що ви хочете бути щасливими на своїй українській землі, хочете молитися на своїй українській мові.
І з готовністю захищати свою неньку Україну. Тому хай сьогоднішня подія, особлива подія, ще більше вас підбадьорить і утвердить. Ви великі жителі великої нашої України. Ви найкращі. Ви вірите, що ви найкращі чи ні? Четверо тільки віримо спереду. Ви в це вірте, ви найкращі. І так є перед Богом, а я як митрополит вам це засвідчую. Тому ви повинні любіть свою землю, оберігайте її, обробляйте, господарюйте на цій землі. Не піддавайтеся соблазнам ідеології не нашої, не української, а твердо стійте на своєму захисті. І знаєте, що хто в школі гарно вчився і скаже мені, де центр світу?
У нас під ногами.
Так, несіть сюди заліковку.
У нас під ногами.
Несіть заліковку, кажу сюди. Правильно. І це правильно сказано. Центр світу Проходи. Не Вязіно і не Любошів. Не Любешів, правильно кажу. Не Проходи, отут тебе під ногами, і ти в це віриш. Хай собі інші по-іншому думають, але ти повинен знати. Ти живеш в центрі землі, ти самий головніший. І я закликаю вас навчитися любити самих себе. Бо ближнього треба любити як? Як самого себе. Навчитеся любити себе, будете любити ближнього, будете любити Бога, будете мати взагалі поняття, а що таке любити? А якщо знаєш, що таке любити, то будеш знати, що ти за цю любов готовий віддати все. І тоді оце все, твоє життя, твоє тіло, твої труди ніколи не будуть марними. Бо ти віддав за те, що ти любиш. Не за те, що ти ненавидиш, а за те, що ти любиш. Тому любіть свою землю, любіть свою батьківщину, любіть своє село, яке в центрі світу, любіть свій храм, бережіть його і будьте мені щасливі під мирним українським небом. Хай милосердний Господь поверне ваших братів, чоловіків, всіх, кого ми відправили на фронт захищати нашу неньку Україну, живими, здоровими, додому хай повернуться і, звичайно, з перемогою. Тому смерть москалям і слава Збройним силам України. Слава всім парафіянам оцієї парафії. Слава Україні!